Trade Motors на надходження, зокрема, це Chevrolet Equinox 2018 року випуску, двохлітровий бензиновий двигунчик на автоматичній коробочці передач в гарному білому кольорі, на оригінальному колесі, на гарній сезонній гумі. Тонований, релінги безключовий по колу, електроляда з можливістю регулювання висоти відкриття. Також у нас безключовий доступ по колу, як я сказав, датчики сліпих зон, камери 360, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, центральний замочок, пам'ять сидінь, регулювання висоти багажничка, як я казав, електрорегулювання передніх сидінь з поясничною підтримкою, гарний доглянутий чорний шкіряний салончик автомобіля, панорама, люк, датчики світла, датчики дощу, автодальній, мультимедійне шкіряне кермо з управлінням мультимедією та круїз контролем адаптивним, запобігання зіткненню, підігрів керма, утримання в полосі, 126 тисяч рідного пробігу, широка магнітолка, двозонний клімат з підігрівами передніх та задніх сидінь і обдувами передніх сидінь. Автоматична коробочка передач, вибір режимів руху, повного приводу або з причепом. Також електронне стоянкове гальмо. Дуже гарна автівочка, як зовні, так і всередині. Тож не зволікайте, адреса вулиця Паласна, 8, автосалон Trade Motors. Цей Chevrolet чекає саме на тебе.